Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Не знаю. Це так суб'єктивно. Я по цій от доріжці ходив в школу 10 років. Два рази в день тут проходив. Тоді мені був потрібен приблизно один-два карбованця на тиждень. Я піднімався сюди на другий поверх, купував канцелярію, і це було все, що мені було потрібно.
Як вам ціни в Києві на все абсолютно?
Вони часто нижчі, ніж в світі, тому треба це святкувати.
У вас велика родина.
Трішки є.
Скільки витрачаєте на базові потреби на життя в Києві?
А от що таке базова потреба?
Оренда квартири.
Я не орендую.
Не орендуєте.
Ми побудували.
Їжа, ресторани, школа, садочок, одяг.
Так. Я вам не скажу цифру. Це секретик.
Секретик. Окей, не розкриваємо секретик. Скажіть, будь ласка, що мотиваційного сьогодні побажаєте нашим людям, нашій молоді?
Сприймати Київ як білий аркуш паперу і жити за принципом: чим гірше, тим краще. Що я маю на увазі? От подивіться навколо, скільки всього не так класно, як могло би бути. А що це значить? Що ви все це можете переробити, зробити своє, створити нове. Так, життя складне, але воно завжди було і буде складне. Не треба мати ілюзій, а треба просто прокидатися і радіти тому, що цей день є, йти вперед, щось створювати.